В Харківській області, згідно законодавства, своєчасно почала, розпочалася виборча кампанія е, політичної партії «Народний фронт». Прийшлося багато зустрічатися, і зараз зустрічаємося і мажоритарщики, і ті е, кандидати у депутати, які йдуть по списку, з виборцями. І прийшло розуміння того, що люди е, до кінця не зрозуміли, чим відрізняється виборча кампанія в парламент дві тисячі дванадцятого року і зараз, чотирнадцятого, позачергові вибори до Верховної Ради України. Після Революції Гідності країна повернулася до парламентських президентських виборів. Якщо в дві тисячі дванадцятому році структуру і склад Кабміну вирішував одна, вирішувала одна людина, президент України, то сьогодні більші права і більші можливості законодавчо закріплені за парламентом України. Тобто кожна людина сьогодні буде, буде наймати партію а, для того, щоб вона представляла її інтереси в Верховній Раді. Кожна партія буде видвигати свою кандидатуру прем'єр-міністра, який очолить уряд. Вибори парламенту – це вибори прем'єр-міністра України. І громадяни повинні розуміти, кого через партії вони будуть вести на посаду керівника українського уряду. На сьогодні партія «Народний фронт» чітко знає, що перша людина в списку Народного фронту Арсеній Петрович Яценюк, Арсеній Петрович Яценюк може і повинен займати цю посаду. Партія «Народний фронт» звертає увагу ще й на те, що команда, яка би могла співпрацювати з прем'єр-міністром, сьогодні є і діє. Та команда, яка в самі важкі часи для країни а, стала до керування, яка утримала сьогодні а, країну від а, дефолту, наприклад, в економічному плані, утримала країну Від того, що інвестори могли не дати коштів, на сьогоднішній день по домовленостям прем'єр-міністра ми співпрацюємо з Міжнародним валютним фондом, і всі виплати бюджетної сфери, пенсійного фонду відбуваються своєчасно. Кабмін Арсенія Яценюка прийняв країну, коли розпочалася війна, то уряду вдається і фінансувати армію, і створювати добровольчі батальйони на захист країни. Думаю, що ніхто не забув, що саме Арсеній Петрович зміг витягнути країну з газового, з газового зашморгу Росії. Практично це не вдавалося жодному Кабміну і жодному президентові. Коли Росія припинила поставку газу до України, і наша країна не змогла би пережити зиму, Арсеній Петрович вперше домовився про газ з Європи. Уряду вдалося забрати газ у олігархів і віддати його людям, щоб обігрівати оселі, будинки. Саме через це його так критикує канал «Інтер», який е, належить Фірташу та Льовочкіну. Якщо у Яценюка буде в парламенті своя команда, то він зможе знову сформувати уряд, стати прем'єр-міністром і зробити Україну європейською державою. Для цього Народному фронту дуже потрібна підтримка виборців. І я звертаюсь до кожного виборця з проханням подумати перед тим, як іти на виборчу дільницю, за яку партію голосувати і яка партія має в своєму складі готового прем'єр-міністра і готовий склад уряду. Згідно з соціологічним дослідженням, які відбулися в Україні, довіряє Арсенію Яценюку як прем'єр-міністру України близько сорок відсотків населення. Я вважаю, що це велика довіра і велика ступінь відповідальності. І вважаю, що Арсеній Яценюк зможе виправдати довіру і нести на себе відповідальність за майбутнє країни.